Віктор Бобиренко, експерт Го "Бюро аналізу політики". Пане Вікторе, вітаю вас.
Доброго здоров'я. Я не, не від себе з дому, я з кафешки, тому що немає ні вдома, ні на офісі світла.
Так у вас пункт незламності цілий, подивіться.
Так точно, так.
Пане Вікторе, Росія скликає на сьогодні Радбез ООН, знову будемо слухати нібензізми оці от. А який в цьому сенс? Ну, тобто, ми це теж вважаємо сигналом, вже прям криком, що давайте переговори. Ну, вже немає сечі терпіти ці борошна з боку Російської Федерації.
Да. Ну, для, для, для них це, у них же ж меседж один, а слухачі різні. То для Заходу це колихнути повітря і надути щоки. Е, е, ну, а насправді ж показати свою незграбність, дурість, блін, некомпетентність, ну і ну, несамовиту підлість. Е, ще раз довести, що головний метод управління в Росії в зовнішній політиці – це брехня. От, управління зовнішньою політикою. Але основний слухач, основний пожирач інформації тут внутрішній. Тому що треба сказати своєму глибинному народу про те, що як от, от ми ж за правду, ми ж от видите ж, от, от, а вони от не розуміють. От, щоб потім знову показати, що ага, за це там Китай утримався, а значить він з нами, це теж сказати. Раз Китай утримується, не голосує за Росію, але утримується, ну це значить для глибинного народу буде пояснено, що Китай з нами, Індія, якщо утримається з нами, і значить нас уже більшість. Тому що Індія з Китаєм плюс Росія – це вже пів населення планети. Ну, умовно, там ще.
Пане Вікторе, подождіть, почекайте, я вас трошки переб'ю, бо тут з Індії тривожні ж вісті надходили, може, у вас світла не було, то ви не бачили, але індійський прем'єр-міністр Моді відмовився зустрічатися з Путіним, скасував оцей от саміт, вдруге за двадцять два роки існування цього саміту, вперше його скасовували через ковід, ще отой тотальний, який ми забули, який в дві тисячі двадцятому році був.
Так, так.
Але тут е, Індія все, вийшла з круга.
Я знаю, і дуже прокачували Індії британці, і сам король. От вони ж все одно в співдружності британській. От у них і друга мова британська. І скажімо так, що так, індійці зараз колихнулися в бік Заходу. Бо тут, можливо, їм наводили якісь аргументи, в тому числі і у Індії ж там трошки ж протистояння із Китаєм. Ну, воно не таке велике, як у Китаю з Тайванем, але проте ж є. І тому індійцям важливо, щоб Британія і Сполучені Штати вважали її своїми союзниками. Але з іншого боку, Індія абсолютно, ну, там націоналістичний уряд, який дуже запросто е, збиває, це ж вони дисконт збили, коли ще барель був по сто два, вони купували по сімдесят. Зараз вони купують по шістдесят, все одно з знижкою, з скидкою купують. Зараз от останній барель був там за, за шістдесят шість, але вони купують все одно з знижкою в Росії. От, і вони за цю знижечку
Пане Вікторе, вже сорок чотири.
От, оцю новину я прозівав, бачите, як іде час. Ну, у вас не знаю, у нас два через чотири, дві години є світло, чотири нема. То за шість годин і інтернет лежить, якщо світла немає.
Ні, це прямо, це прямо останньої, останньої години новина, що росіяни так не хотіли продавати нафту за шістдесят, що довелось продавати за сорок чотири.
Просто лежить. От, дуже, це дуже гарна новина, дуже гарна. <laughs> Да, сподіваюсь, що і газ упаде, бо був недавно тисяча сімсот, може вже теж упав. Да.
Ну, треба молитися углеводородяться, да.
Так що, да, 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 углеводородним богам. Так що, під, якщо підсумуємо, то у Путіна дуже мало шансів там щось навіть колихнуть на Радбезі ООН. Всі все розуміють про Путіна, і навіть ті, хто колись його захищав, там Штайнмаєр, наприклад, там із Голуба став яструбом.
Просто е, е, теж бачили оцей попередній допис Сергія Кислиці, представника України в Організації Об'єднаних Націй, який каже, що Небензя ж тікає. Приходить на засідання, швидесенько щось там ляпне і бігом тікає. А тут скликає Радбез.
Я, я бачив це.
Для чого? Тепер вже були біокомарі, що тепер буде? Біовоші?
Е, ну, тепер, тепер вони вже ж була і брудна бомба, і біокомарі, і все, що завгодно. Ну, от, е, що б воно не було, але це буде щось таке смішне, і завтра буде про що писати коменти, е, мемчики робити і устраювати е, не звичні українцям срачі, а ржачі, щоб поржати. Тому що Небензю без... Е, зараз Масляков ка ве ен не випускає, і тому сміш, найсмішніше, що може бути тепер е, з російського контенту, це е, і виступи Небензі. Ну, або Лаврова. Як він в шведський туалет ходив, наприклад. Це шедеврально просто. Да.
Путін сьогодні теж розродився заявою, каже, що взагалі спецоперація, так звана російська, триває, ніяких питань і проблем немає. З цим, звісно, не погоджуються майже там дев'яносто три тисячі чи скільки цих дохлих росіян там залишилося. А ще більше, мабуть, не погоджуються оці пригожинські зеки, які за Родіна і Сталіну так і лягають під Бахмутом. Але ну не просто так же шляпнув. Сигнал же міру посилає.
Е, не, знову ж, не так міру, там всі в світі розуміють. Ну, да, в світі теж комусь, хто є, там же ж вічний путінський любимці, Орбану, може, посилає цей сигнал. Там якимсь е, крайні, крайнім лівакам у Путіна ж в Європі Путіна люблять або крайні ліві, або крайні праві. Тобто ультракомуністи і ультрафашисти. Наприклад, в Італії я сам особисто зустрічався спочатку з одними, і вони в любві в Путіну, там, з другими. Ну, в Сербії трошки люблять, ну, трошки в Чорногорії, може, в Македонії.
Все, расчет окончен. Тобто навіть на рівні простих людей Путіну ніхто не вірить. І тому все, що каже Путін, да, щоб там зберегти якусь прослоєчку, да, невеличку любящих, але все основне, основне йде в свій електорат, щоб убедити ще раз там, типа, мамок, яким дзвонять чоловіки і кажуть, що у нас все тут плохо, що ми не знаємо, за що воюємо. Оце ж русской армії наконец-то дошло, що вони кажуть, там, чи кожен третій каже, за що ми тут воюємо, непонятно. От, то мам, вони дзвонять мамочкам, а, а мамочек тепер успокаює Путін, що все нормально, ми знаємо, за що воюємо, все йде по плану, скоро победим.
Але в той же час і е, розвідка британська, Інститут вивчення війни повідомляють, що Путіну дуже не подобаються оці от радикальні воєнкори, які, ну там із серії Гіркіна і його друзів, які критикують е, і вище російське військове керівництво, що не так проходиться спецоперація, не так там е, перегиби на містах, недогиби на містах.
Да.
І хочуть тепер, по-перше, дистанціюватися від них, ну, можливо, використали і вже більше не потрібні. Ну, або критика навіть на такому рівні не підходить.
Ну, того ж самого Гіркіна можуть або грохнути, або посадити, або, як він дуже мріє, відправити рядовим е, прямо в окопи, щоб він там швидко знайшов собі геройську смерть. Це був би найкращий варіант і для Гіркіна, і для Путіна, то може так і буде. Але е, я більш ніж певен, що просто з ними проведуть роботу. І ті, хто е, не дотримується темників і основної струї, що все йде по плану, і все буде хорошо, і жила би страна родная, і нету других забот. От. А хто не буде в цей контент вписуватися, е, і хто не буде створювати такий контент, а буде там щось десь критикувати, то їм будуть вже там десь рота закривати. Це однозначно, і це буде з кожним часом більше і більше. Будуть гайки закручувати, тому що е, ибо нефіг, там, е, щоб була якась е, думка, е, ніж правильна. І так завжди було з авторитарними країнами. Чим більше Гітлер був до краху, тим більш, е, більш однозначним був Фельдшекер Беобахтер і е, е, Геббельс. От, вони були там, вони правильну лінію тільки проводили. І воно на певну частину
Друга людина сьогодні, пане Вікторе, ви, хто в ефірі П'ятого каналу порівнює Путіна теперішнього з Гітлером вже пері... ну, там, останніх місяців, який теж вірив в якусь там сек... як... ну, вундервафлю секретну, це раз, чудо-армію, якісь там міфічні контрнаступи, але закінчилося тим, чим закінчилося.
чудо, чудо оружие, да, да, да.
І, ну, і варіантів не вийде. І тоді запитаю вас наостанок, так Р Ф вдовгу може тягти? Чи окрім людського ресурсу безкінечного в неї вже, в принципі, все закінчилось?
Бачите, по економіці вона просідає, але не так швидко, як всі думали. І фінансовий, принаймні, в неї ресурс, там, ну, продукти у них є. У них проблема з армією. У них суспільство ще готове, хоче воювати, воно не заморилось війни. І будемо відверті, їм набагато легше, ніж, ніж нам. У них не відключають світло, і їхні діти не сидять по бомбосховищах. Але у них проблема з армією. У них немає вже лейтенантів на рівні там командира взвода, командира роти. І е, при тому, що їхнє суспільство готове воювати, а їхня армія вже не готова. І вони можуть посипатися. Ну, тут важко давати прогнози, але е, це буде або в кінці весни, е, ну, вірніше, в кінці зими на початку весни, ну, або ж тоді вони протягнуть до наступної осені. Але в наступному році в них з економікою теж буде все погано.
Дякуємо, пане Вікторе, за ваші прогнози. Дякуємо за цю розмову. Віктор Бобиренко, експерт Г О Бюро аналізу політики, був з нами на зв'язку.